Всім привіт, друзі! Далі ось на ремонт принесли такий стабілізатор напруги, автоматичний стабілізатор напруги Luxeon. Модель його vk-1000E. Вхід в ньому від 160 вольт до 250 вольт, а вихід 220 вольт підтримує. Цей стабілізатор напруги, він, скажімо так, працює по шагах, ось так. Він просто перемикає за допомогою реле, перемикає обмотки самого трансформатора. Ось так. І якщо напруга на вході в ньому буде менша, то він просто перевімкне обмотки трансформатора так, що він буде цей трансформатор підвищувати напругу. І таким самим чином він буде її, скажімо так, стабілізувати. Так ось, якщо навпаки напруга буде завищеною на вході його, то він навпаки переключить реле так, що трансформатор буде не збільшувати напругу, а знижувати її. І тим самим буде підбирати таким чином на виході 220 вольт. Плюс-мінус стабільної напруги. Ну там трішки буде скакати, но то не страшно. Так, що ми бачимо, що вихід без стабільної напруги, це означає те, що сюди заходить 220, сюди і виходить 220, ніяких тут немає, ніякої тут немає стабілізації в цих двох розетках. У цих же двох розетках є стабілізація, так як вони не напряму під'єднані до цього дрота, а через трансформатор. Ось так. Ось так. Ну що, сказали, про проблема в тому, що він не реагує на увімкнення. Ось я вам зараз покажу. Люди його вмикали в 220. Показує, що тут 220 є. Поки що вмикаю цей ось нічник. Як бачите, світиться. 220 є. Так, ну ось, вмикаю апарат. Тепер вмикаю вмикач. І що ми бачимо, не працює, так як і казали люди. Так ось, тут є запобіжник, ось він багаторазовий. Скажімо так, як звичайний автомат на лічильнику там стоять. Щось такого схоже. Зараз я його вімкну, якщо виб'є, отже, є якась проблема. Перевіримо.
Так, це все добре. Пішов рахувати. Ну, бачимо від 220 вольтів. Що ж це виходить, що, як мені розказували люди, що вони користувалися, і він бахнув, що щось всередині в ньому бахнуло, і він перестав вмикатися. Як бачимо, бахнуло саме запобіжник, видно, щось йому дали якесь перевантаження, чи прилад був той несправний, який його вмикали, тому він і бахнув. Давайте перевіримо, тут буде по-любому на цих розетках напруга. Навіть якщо ми зараз його вимкнемо ось так. Вимкнув і вмикаю. Навіть коли лічильник іде, тут все рівно світиться. Взагалі ніякої стабілізації нема. Тепер тут. Тут вже має бути по-іншому. Коли я його вимикаю. Так, тепер вмикаю його. О, як бачимо, не працює, поки реле не клацне. О, все, так і має бути. Отже, пристрій робочий. Так, хочу ще одне сказати, що ці пристрої дуже часто хворіють на резистор, який там регулює саме по верхній напрузі поріг. І тоді він показує на дисплеї постійно букву AS. Ось так. То, скоріше за все, означає те, що у вас там той резистор вийшов із ладу, і його потрібно замінити. Як правило, він там стоїть десь около 2 кОм. Ось так. Ну, ось таке було відео без ремонту. Скажімо так. Ось і таке бувають. Приносять люди на ремонт те, що не потребує ремонту. Ну нічого страшного. Вимикаємо. Перевіримо ще цю розетку, щоб все було як потрібно. Ну, також працює все. Ну, так і має бути. Ось так. Ось такий ремонт без ремонту получився.